Євангелія на щодень, 21 квітня, Йоанна 2, 12, 22. Потому ж подався він у Капернаум, він сам і його мати, і брати та учні його, і перебували там декілька днів. Незабаром була юдейська Пасха, тож Ісус вирішив до Єрусалиму і зустрів у храмі тих, що продавали волів, овець і голубів, а й міняли сиділи теж. І, зробивши бич із мотуззя, повиганяв усіх із храму, геть із вівцями і волами, гроші міняйлів порозсипав і столи поперекидував. Продавцям же голубів сказав: «Заберіть оте звідси, не робіть дому отця мого торговим домом». Пригадали тоді його учні, що написано було: «Ревність дому твого поїдатиме мене». А юдеї озвались і мовили до нього: «Яким знаком доведеш, що таке чиниш?» Ісус відрік їм у відповідь: «Зруйнуйте храм цей, а я його за 3 дні поставлю». Юдеї ж відказали: «Будовано храм цей 46 років, а ти його поставиш за 3 дні?» То він говорив про храм свого тіла, тож коли воскрес із мертвих, то й пригадали його учні, що він оте говорив їм, і увірували Писанню та слово, яке Ісус був вирік їм. Ті, хто пояснюють події в Єрусалимському храмі, іноді кажуть, що стан справ у ньому викликав Ісуса гнів. Але не варто одразу погоджуватися із таким поясненням. Гнів – це зло. У більшості людей гнів засліплює розум і веде до дурних думок, що виливається в необачні дії. Щоб очистити таке пояснення від негативного підтексту, вони уточнюють про так званий священний гнів. Жоден з євангелистів, однак, не згадує про гнів Ісуса, описуючи ці події, тому його поведінка спричинена іншим. Єрусалимський храм є земним домом і власністю Бога. Отже, Ісус перебуває вдома і наводить порядок у своєму домі, який слуги, що доглядають за ним, занедбали релігійно і морально. Оглянувши храм і побачивши завдані збитки, Він звільняє його від осквернення, повертає йому святість, Він діє згідно з волею Небесного Отця. Дія Ісуса містить духовне послання для всього людства. В'їжджаючи до святого міста на ослі, Ісус засвідчив, що Він Месія. Очищаючи храм, Він дав людям благодать знання, що Він Бог.
Тверезо мислячи пов'язали факти зі словами Ісуса і зрозуміли: Бог посеред нас, тож не гнів, а воля Отця і відповідальність за людей керують діями і словами Ісуса. Господи, навчи мене керувати волею Отця, а не моїми емоціями.